У Рівному жінка продавала наркотики, щоб прогодувати дітей. тридцятишестирічну Тетяну під час проведення оперативної закупівлі наркотиків затримали рівненські правоохоронці. За чотириста гривень вона продала працівникам сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Рівненського міськвідділу міліції пакет з метамфетаміном.
В ході проведення оперативної закупки була затримана громадянка Тетяна, мешканка міста Рівне, яка збула за чотириста гривень наркотичну речовину метамфетамін. Також в ході обшуку помешкання Тетяни було вилучено сто сорок пігулок білого кольору, які в своєму складі містять психотропну речовину псевдоефедрин, який в подальшому використовується для виготовлення наркотиків.
Жінка виховує чотирирічну та десятирічну донечок, щоб їх утримувати, і зважилася на збут наркотичних речовин. Діяла не сама, розповіла, що у виготовленні наркотику їй допомагав товариш, особу якого наразі встановлюють.
Проти даної громадянки в слідчому відділі Рівненського міського відділу знаходиться справа за статтями триста дев'ять, триста сім та триста одинадцять. Наразі ми встановлюємо особу, яка допомагала їм в виготовленні та розповсюдженні наркотиків.
Тетяні оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Нині жінка удома. До слова, раніше вона була судима за злочин, пов'язаний з незаконним обігом наркотиків. Однак тоді відбулася покаранням у вигляді умовного терміну. Нині ж має всі шанси провести за ґратами до восьми років.